Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, вітаю тебе!
Да, привіт.
Сьогодні починаємо випуск з двох кайфових новин. Перша новина. Ти будеш в Києві, я тебе обніму, і я зможу це зробити не сама, підписники теж зможуть тебе обняти. Розкажи, 19-го буде в нас бранч. Що ми там будемо робити?
О, ми будемо говорити про стихії, про те, як вони у нас змінюються із рухом якби, да, нашого природного циклу. Як у нас загалом змінюються стихії, якщо ми з вами живемо в селі і живемо у місті. Ну, типу, яка у нас там з вами динаміка відбувається.
Ага.
Будемо говорити про роботу з родом, будемо говорити про практики і дам пару практик, які підходять на осінь. Будемо в цілому говорити про осінь, про як цікавий підготовчий продуктивний період до зими, як себе ще осінню підготувати свою кукуху до зими, для того, щоб зимою та кукуха у нас не поплила.
Ага.
Ну і всяке таке по-дрібному, я ж кажу, і родові штуки зачепимо, і свята, які у нас випадають в осінь, і як його все вивозити, а не плити кукухою. <laughs> От, будемо про всяке говорити.
Слухай, в мене ще, знаєш, народилося таке питання, я тобі обов'язково його задам. Сподіваюся, на бранчі не забуду, склероз мене не підведе. Зараз починаються респіраторні захворювання. І чи є якийсь магічний спосіб, крім здорового способу, підняти свій імунітет? Ну, я не знаю, там чистка дома, там окурювання евкаліптом, там зранку, не знаю, якісь вправи робити.
Ну, будемо, да, поговоримо.
Є якісь поради, такі лайфхаки? Бо мені, по-моєму, дуже зараз актуально.
Да, ми про це поговоримо на бранч обов'язково, і пов'язане з тим, що ми можемо пити у вигляді чаїв, і як ми можемо себе підтримувати, і, ну, коротше, що робити взагалі. Обов'язково поговоримо про осінь не тільки як про класний теплий період року, але й коли у нас починається слякоть, мряка і вся оця історія, як нам взагалі фізично вивозити те життя-буття.
А ще, шановні глядачі, якщо ви хочете повернути в стосунках любов, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік належав тільки вам, кохав вас до безтями, щоб у вас був мир, гармонія, добробут у родині, приїжджайте на ретріт шаманки Сейраш. Там ви дізнаєтеся рецепт приворотного зілля, а також рецепт антистресового напою, який врятує вас в такі темні сімейні вечори зі свічкою.
<laughs>
Тобто ми вас підготуємо до зими так, як ніхто не може підготувати. Слухай, поки я от ходила, робила собі чайочок, Я зазирнула в телеграм і побачила, що Шмигаль каже, це буде найстрашніша зима. Я думаю, от для кого ця зима буде найстрашніша? Для Шмигаля чи для українців? Він просто зробив таку заяву, а не уточнив. У мене до тебе таке питання. А для кого буде зима страшною? Для Шмигаля чи для українців?
Повертаючись попередньо до приворотних зіль, я просто на всяк випадок глядачам, Люба шуткує. Я не займаюся приворотами, бо зараз поймуть буквально. Це був жарт, друзі, то був жарт.
Дівчата, не шуткую, не шуткую, приворотне зілля буде. Інгредієнти: гарний бурячок, прекрасна морквочка, цибулька, велика піч і картопелька, часничок, цибулька, салко, хліб, випечений у печі. І навчимо вас готувати такого приворотного зілля, що, повірте, жодна газдиня такої смакоти ще не робила. Вам розкажемо секрет, як варити борщ за півгодини, але надзвичайно смачний. І що туди треба додавати для того, щоб чоловік тебе кохав до безтями. І повірте, тут немає жодної пошлості або вульгарності. Все абсолютно легально. Тому, якщо хочете себе гармонізувати і підготувати себе до зими, будь ласка, welcome на ретрит з шаманкою Сейраш. Чесно, 7 днів буде просто неймовірних подій постійно в практиках, в спілкуванні. Це буде настільки трансформаційно, що ви собі навіть не уявляєте. От якщо ви хочете змінити себе, підняти свою самоцінність, підготуватися до зими, запрошуємо вас на ретрит. Олександра, друга гарна новина.
Про Шмигаля.
Про Шмигаля, да, друга гарна новина.
<laughs>
Для кого ця зима буде важкою? Для нас чи для Шмигаля? Чи ми будемо разом зимувати?
Ну, Да, ми будемо, мабуть, місцями разом зимувати, але...
От якась собака сутула подзвонила.
Разом ми будемо зимувати, але пан Шмигаль якось досить, давай так, мабуть, агресивно вкинув. Ну, не те, що агресивно, але, ну, дійсно перебільшив якісь моменти, пов'язані із критичністю цієї зими. Тобто це таке, воно має частину правди, але це таке собі перебільшення. От, ну, реально перебільшення у його словах. Тобто він готує до найгіршого варіанту для того, щоб коли найгіршого варіанту не відбудеться, всі такі фух, а обіцяли, що буде типу капзда, а воно іще терпимо.
Я хочу запитати за ще одну гарну новину. Це новина про Ерефію. Ми вже обговорювали на прогнозі і на всіх каналах, напевно, з тобою вже поговорили про те, що ми гахнули гарненько по Підмосков'ю, по Москві. І дай Боже, не останній раз ми туди привіти передаємо. В мене таке питання. Що зараз робиться в тилу у ворога? Давай подивимося. Солдати звичайні, військове командування, люди, адже всі бачили. Кооператив «Озеро», що там відбувається, Кремль, Рубльовка.
Зараз. Ну, дивись, те, що стосується по солдатам, по звичайним, та це не те, що є професійною військовою спецурою, це не те, що є професійними, там, наприклад, вагнерами або щось типу того, да? Вони відчувають перевернуту шістку жезлів, тобто я не на коні. Тобто певний занепад духом дійсно є в рядах ерефської армії серед звичайних чуваків, які в тій армії служать, а не є елітарними військами.
Угу.
Тобто ті, яких забезпечує Міноборони РФ. А як воно їх забезпечує, всі чудово знають, а ніяк. А потім вони сидять і розповідають у Золкіна те, як вони там, я не знаю, їли какахи і спали в якомусь повному треші. Ну, коротше, оця от історія.
Угу.
От, єдине, що вміє гарно робити, на жаль, РФ, це копати, тому що їхньої сили вистачає на те, щоб рити цілі підземні міста. Так, тут вони справляються краще, на жаль, ніж ми. Але чи це їх рятує повністю? Ні. Просто тут треба для контексту розуміти, що не все так гарно у них виходить, не все і суперпогано, але не так гарно у них виходить, як вони малюють це у себе в телевізорі. Те, що стосується якоїсь історії більш спецурної, там ФСБшники всередині і так далі. Напружилися, тому що тепер це стосується чогось їхнього. Або майна, або їхньої власності, або їхнього бізнесу. Да? Тобто Верховна Жриця занепокоєна станом того, що їй належить.
Угу.
Тобто ФСБшники нервують, що цілями може стати якась їхня історія, да, яку вони там гарно вкрали у народу і так далі, тому подібне. Те, що стосується людей, я не скажу, що їм там різко попросвітлішало, але певна, давай так, мабуть, роздратованість по рицарю мечів, а можливо навіть агресія, вона дійсно має місце бути у колах тепер, в московських колах.
Угу.
Була ситуація досить цікава, я вже не пам'ятаю, хто розповідав, здається, хтось із родичів, там, чи клієнтських, чи не пам'ятаю, маминих, але там була дуже цікава ситуація з евакуацією з Курська, де приїхав таксюк у них там в Курську, російський, із Подмосков'я чи із Москви, забирав людей, евакуював і ляпнув <laughs> цікаву фразу, каже: так а що ви не поділили там з Україною?
Угу.
На нього дивляться, в смислі, що, каже, ми не поділили. Ну що у вас постійно тут Курск, Белгород, що ви там з Україною не поділили? Тобто москалі і москвичі вважають, що війна не усієї РФ йде з Україною, а це щось Курськ, там Брянськ та Білгород щось не поділив з Україною.
Угу.
Тобто у них, от, ну, ти зрозуміла, до Москву це не стосується.
Угу.
А тепер це стосується Москву. І стосуватися Москву це буде, а це зовсім інші удари, це елітарна історія. Це люди, які мали би бути захищеними від війни цілком і повністю, ізольованими максимально, бо всім плювати, що там в Ростові, що там в Іжевську, що там в Брянську, всій Росії на то плювати. А от Москва та Пітер – це така собі історія, яка мала бути ізольована від того, що до них прийде війна. А війна до них прийшла. І прийшла достатньо показово, і в агресивній великій кількості, і буде продовжувати приходити.
Угу.
І це не буде додавати стабільності ні режиму, ні тому, що відбувається всередині РФ. Тому що тепер москвичі знають, що таке війна і що таке безпілотники. Вони ж, ну, там більшість з них навіть новин не читає, їм плювати.
А тепер будуть читати новини? Чи розвидніється населенню? От як відреагувала Ерефія, я не говорю про Москву, на те, що по Москві прилетіло?
У деяких, я так розумію, здебільшого це злорадство у гарному сенсі. У мене випадає задоволення ситуацією. Ну, типу, реально задоволення ситуацією.
Угу.
Тобто якась частина населення, вона задоволена у них всередині, що по Москві прилетіло. Отак вони друг друга люблять. Ну, от.
Угу.
Розвиднілось чи розвиднілося? Та не дуже. Але внутрішнє удовлетворення, що прилетіло по Москві, є у значної кількості населення РФ.
А москалі як?
Ну, понятно, що тут обурені, хтось тут пересрав крепко так. От, скоріше за все, там же через одного, в кого в елітку не плюнь, буде своя людина там в міністерстві, ти зрозуміла.
Угу.
Зараз почнуть волати, що треба щось робити, давайте, що це ще таке, як так, я який-небудь поважний суддя, в мою хату прилетіло. Ну, коротше, оця вся історія.
Угу. Прекрасно. Кооператив «Озеро» разом з Путіним.
Думають про помсту, бо диявол виходить, думають про помсту. Хтось починає думати, куди дівати свої бабки. Королі Пентаклі, ті, хто при грошах, ті, хто кошельки, вони починають істерично думати, куди дівати свої гроші. Куди дівати гроші, як їх дівати, куди їх чи переміщувати, чи стопати, чи, коротше, що з цим робити? Куди дівати бабло?
До кінця вересня чи будуть якісь політичні зміни в РФ?
Вітаю, коти! Запрошую вас на зустріч зі мною, яка відбудеться у місті Київ 19 вересня. У програмі обговорення родових практик та роботи зі стихіями, сезонні зміни цих стихій та багато чого цікавого. Усіх чекаю з нетерпінням. Уся інформація в описі під відео. А вони були би і без ударів по Москві. У них дійсно є якісь штуки. Давай так, це політичні зміни репресійного характеру. Він зачищає старих людей, намагаючись запхати нових людей.
Угу.
Це стосується всіх, хто був пов'язаний із Шойгу, це стосується там усіляких старих, да, біля корита. Він намагається тасувати людей. Він би їх тасував і без ударів по Москві, але зараз буде тасувати ще.
Голова Путіна колективного, вона ще й досі досить міцна? Чи не збираються її трошки посунути?
Важка історія. Ці і розмови, і колихання всередині, і так далі, воно тягнеться вже давно. Воно з кожним новим місяцем, з кожним новим якимось моментом, воно хитається більше. Але, на жаль, це все ще не те хитання, яке б дало б нам той би результат, який би ми хотіли. Але певні напруження там тільки зростають.
Угу. Зараз чого найбільше треба очікувати від РФ в стосунку в війні, в політичній війні і в спілкуванні з партнерами їхніми? Які пастки готують?
Шантаж якимись енергоресурсами, це стосується усіх. І нас, і партнерів, і вся ця історія.
Угу.
І тут не тільки про світло. Відлюдник у мене в цілому про інфраструктуру випадає. Скоріше за все, можливо, шантаж там тим самим газом, бензином, ти зрозуміла, оцією, ну, знову, коротше, оцією всією каламуттю, от, шантаж якимось енергоносіями, да, які використовують для того, щоб те саме світло або те саме тепло було. Тут шантажна оця історія. До речі, по відлюднику і по сонцю, яке у мене вивалилося, може бути знову скочування в шантаж з АЕСами, Запорізькою або Курською, або, ну, коротше.
Угу.
І це знову стосується і нас, і партнерів, і все на світі. А по політичній арені вони, до речі, далі будуть намагатися провокувати НАТО, скоріше за все. От, демонструючи імпотентність міжнародного права, ти зрозуміла, типу, це буде їхня така тактика. Дивіться, ми можемо дозволити собі все, і ви нічого не можете зробити. Сьогодні ж ООН у нас заявило про те, що ми не можемо змусити Росію дотримуватися міжнародного права. ООН. Класно. А на чорт би ви впали нам такі молоді, красиві. Зато ми граємо по правилам, поки нас лупцюють без правил. Клас!
Угу.
Офігенно, молодці, справилися. Ну, типу. От, це обстріл, скоріше за все, вони затіють якесь тероризування обстрільне і намагання видати якийсь результат на фронті. Вони також це будуть задіювати. От, якась отака от історія очікує.
Угу. Чи загрожує Росії блекаут цієї осені? Адже ця гра, в яку можна грати в дві сторони. Минулого року вони вже без опалення сиділи.
Не всюди, але частково так. Наші будуть завдавати ударів десь по якійсь інфраструктурі, але ця інфраструктура має бути військово-стратегічною. Тобто це не скільки, щоб потушити якесь місто або село, скільки потушити якесь виробництво або якусь таку історію.
Іранські дрони і іранські балістичні ракети. Їх дійсно багато у нашого ворога. Вони дійсно отримали нову допомогу, яка може стати загрозою для України.
Вчора дивилися питання, до речі, з цього приводу. Дійсно, вони отримали ракети від Ірану. Вони повзуть десь, вони, походу, ще десь, ну, назви це, в дорозі. Тобто папери є, факт передачі є, але надходження до РФ ще наче немає. Ти зрозуміла? Ну, я маю на увазі, воно ще не там. Воно дійсно несе загрозу, як будь-яка зброя, але там цікавинка. Там із-за дальності того, що передав Іран, Воно не може бути на збереженні достатньо глибоко в території РФ, тому що дальність самих оцих ракет, вона, ну, ти зрозуміла, вона, коротше, вони мають зберігатися на відстані, яка доступна нам для удару. І є дуже велика ймовірність із того, що ми вчора дивилися, що воно там разом зі складами і буде поховано, тому що наші підсуетяться і що-небудь де-небудь вгатять.
Це прекрасно.
От, у такому ключі, да, тобто воно є. І Іран дійсно передав. Але вони ж заявляли, що вони вимінюють типу на пшеницю, на сою, там, на їжу, бідні, нещасні, їм нема що кушати, вони винуждені бартером мінятися з РФ. Насправді, вчора подивилися, було задано класне питання, а часом не на ядерні розробки вони міняють. Міняють на ядерні розробки. Не в зерні справа.
Угу.
Справа в інформації, в розходниках, в знаннях, якими володіє Росія з приводу ядерного озброєння.
До кінця цього року Іран може сказати, що в них є ядерна зброя? Чи оголосить себе ядерною державою?
До кінця року навряд чи. Протягом року взагалі з сьогоднішнього дня до наступного вересня, так.
Ого, нічого собі. Чи Україна оголосить і чи побачимо ми якусь нову класну зброю, аналогів якої немає в світі українського виробництва?
Тут дуже цікаво, скоріше модернізовано щось, що є у світі. Модернізовано. 50% ми бачили такого в світі, але якось дороблено у щось більш, ну ти зрозуміла, локальне, да? У щось, от, що більше підходить нашим реаліям. Тобто модернізована якась історія. Да, воно виробляється в Україні, але воно усовершенствовано, давай так це назвемо. Ну, наприклад, як дрон-дракон. Ніхто ж не здогадався. Дрон – дрон. А те, що той дрон класно випалює цілі посадки з окупантами, от.
Угу.
Причому мені хлопці заїжджали, розповідали, як додумалися до цієї геніальної простої ідеї, як воно робиться. І я така, блін, так воно реально просто як раз-два. Але ж дієво капець, а красиво головне, коли відео дивишся воще.
Сейраш, дякую тобі дуже. Тобто зараз Росія підходить з усіх сторін до того, щоб взяти тайм-аут. Їм не потрібний мир, їм потрібне перемир'я, так?
Їм потрібен тайм-аут, так, вони і до цього йдуть, звідти і оці всі розмови з перемовинами і так далі. Я розумію, що роблять партнери, я розумію, чому вони можуть погодитися на цей тайм-аут. Вони думають, що цей тайм-аут, ну дивися, щоб РФ відновитися, Ну, їй десь, ну, рік-два їй не вистачить. Це років зі 5 приблизно. Скоріше за все, наші партнери сподіваються, що за ці 5 років здохне Володька.
Угу.
І вони будуть туди пихати свою людину або домовлятися з кимось потенційно новим. Тобто вони ставку роблять на оцю історію, що зміниться, ти зрозуміла, зміниться власть в РФ за ці, там, наприклад, 5 років цього затишшя і перемиря. От на що вони роблять ставку. От який момент. Воно прослідковується навіть у картах. Але Ерефії, да, Ерефії просто потрібна пауза. Ерефії потрібна пауза, і світ частково хоче цієї паузи, тому що і світ не вивозить.
Світ не вивозить, але чи буде пряме зіткнення РФ і НАТО, і що зараз відбувається в країнах-партнерах з безпілотниками, і що буде далі, ми вже подивимося в наступному випуску, тому не пропустіть. Підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, чекайте наступне відео. Сейраш, нагадую, 19 вересня буде в Києві, це буде бранч. Якщо ви хочете прийти і спитати: Сейраш, коли буде перемога? Приходьте 19 вересня на 14 годину на бранч Шаманкою Сейраш. І це буде дуже класна, дуже крута подія. Обіймаю всіх серцем, Сейраш, тобі велика шана і повага. Нагадую про ретрит з шаманкою Сейраш. Лишилося одненьке місце, однесеньке, однесеньке. І прощаємося до нових зустрічей. Пока-пока!